Купила на базарі серце куряче, зараз його почищу і будемо готувати з вами. Серце я почистила, промила і розрізала на дві половинки. Підсолену воду і будемо варити півгодини. Одна цибуля, одна морква. Зараз наріжемо і в пательню. Смажимо моркву і цибулю і закидаємо наше серце. Даємо сіль, перець і тушимо. Не знаю, хвилин 20. Доливаємо той бульйон, в якому в нас варилося серце. У мене пройшло вже 15 хвилин, можна 15-20, і тепер додаємо картоплю. Все розмішуємо і готуємо до готовності. Так, додаємо ще ложку сметани, усе розмішуємо і все, можна їсти. Дуже смачно буде.